Повертатися з роботи додому важливо у гарному настрої. Запорукою цього стане вдалий дизайн помешкання, що зустрічатиме вас улюбленими кольорами та комфортним інтер'єром. До вашої уваги порція новин від дизайнерів та забудовників, яку підготував проект «Мій комфорт». Вітаю! Ваше квартирне питання досі залишається без відповіді, тоді саме час переглянути пропозиції від «Зеленого кварталу». Житловий комплекс активно розбудовується та має чим здивувати своїх клієнтів. Пошук ідеальної квартири в новобудові – це довгий, але досить цікавий процес. При виборі нового помешкання потрібно врахувати безліч нюансів, які будуть впливати на комфортність вашого проживання. Це і поверх, і планування житла, і навіть сторона, на яку будуть виходити вікна. Добре, якщо вам вдасться знайти помешкання, яке задовольнить усі вимоги і побажання, однак таких ідеальних ситуацій майже не існує. Втім, представники компанії «Стандарт Інвест» переконують, кожна квартира в «Зеленому кварталі» вдала та може задовольнити більшість вимог вередливих шукачів комфортного житла. Поверх вашої майбутньої квартири радимо обирати виключно з міркувань комфорту. Комусь подобається жити на верхніх поверхах, щоб добре було видно панораму міста. Сучасні клієнти часто обирають останній поверх, аби облаштувати вихід на терасу, яка зможе стати ще одним унікальним куточком житлового комплексу. А хтось надає перевагу більш приземленим варіантам. На якій висоті житимете, обирайте на свій смак. Тим паче, «Зелений квартал» матиме різноповерхові будинки, починаючи від чотирьох до десяти поверхів. Щодо вибору планування помешкання, «Зелений квартал» пропонує цілий спектр різноманітних квартир. Як правило, в новобудовах надається декілька варіантів планувань, так що ви напевно зможете підібрати для себе оптимальний. Для багатьох мешканців новобудови важливим чинником стає і розташування вікон в квартирі. У «Зеленому кварталі» вам запропонують різні варіанти як звичайних, так і французьких вікон, що відкриватимуть зелені краєвиди, а головне, вони відмінно зберігатимуть тепло та поглинатимуть шум. «Зелений квартал» – це доступна вартість, сучасне планування та креативні дизайнерські рішення, а ще новітні комунікації та гарантована якість житла на багато років. Крім того, квартири в новобудові коштують недорого, тим паче до першого серпня діє унікальна акція. Ви можете обрати нову квартиру у восьмій або дев'ятій секціях за старою ціною, що становить чотири тисячі п'ятсот гривень за квадратний метр. Не прогавте шанс стати власником комфортної квартири у житловому комплексі «Зелений квартал». Ласкаво просимо додому.
Стосовно вирішення ремонтних питань радимо зазирнути у салон «Акварум», де професійні дизайнери допоможуть підібрати оздоблення для будь-якого куточку вашого помешкання. Мозаїка – це відмінне рішення для оригінального та художнього оформлення інтер'єру вашої ванної кімнати, кухні та інших куточків помешкання. Унікальність, практичність і неперевершений стиль цього оздоблювального матеріалу допоможе створити цікавий інтер'єр в будь-якій кімнаті. Творча атмосфера світових дизайнерських студій послугувала джерелом натхнення для світових виробників мозаїки, продукція яких представлена у салоні «Акварум». Саме тут ви знайдете стильний оздоблювальний матеріал від брендів «Мозаїко Делюкс», Стелла Ді Маре, Лантік Колоніал та Імсо Керамік. Вони дозволять створити приголомшливий дизайн приміщень, адже мозаїка додає простору динаміки. Вона може укладатись у вигляді вузького обрамлення різних зон, наприклад, душової або раковини. Разом з тим вона також може стати головним елементом оздоблення поверхонь. Салон «Акварум» пропонує величезне різноманіття мозаїки, що виготовлена з якісного матеріалу та зможе не тільки прекрасно оформити вашу ванну кімнату, але й створить чарівний інтер'єр у передпокої, кухні, в спальні або вітальні. Ви матимете з чого обирати. «Акварум» пропонує мозаїку різноманітних форм та кольорів, а також цілі комплекти оздоблювального матеріалу, колірна гама яких переходить від темного тону до світлого. До уваги клієнтів скляна мозаїка, смальта та мозаїка із натурального каменю. Мозаїка серед постійних трендів дизайну, адже вона чудово поєднується з будь-якими оздоблювальними матеріалами, тому використовувати її можна практично скрізь. Стіни, підлога, декоративні колони, сходи, підвіконня та басейни – все це, прикрашене мозаїкою, стане гордістю вашого інтер'єру. При цьому вона довговічна і десятки років може перебувати у чудовому вигляді. До того ж, цей матеріал володіє відмінними експлуатаційними характеристиками, міцністю, стійкістю до вологи і побутових хімікатів.
Колекції світових брендів, представлених в «Акварум», володіють прекрасними технічними та естетичними характеристиками. Професійні дизайнери допоможуть підібрати оригінальні варіанти поєднання різних типів мозаїки. Такий матеріал пожвавить ванну кімнату неповторними орнаментами та малюнками. Колір мозаїчних стін може бути підібраний до підлоги або навпаки бути більш контрастним. Елементи мозаїки можна сміливо використовувати і у вітальні. Чудовий вигляд матиме матеріал, викладений у вигляді килима або ж іншого візерунку. Стильно виглядатиме поєднання мозаїки із керамічною плиткою. Не бійтесь експериментувати та оберіть стильну мозаїку для оздоблення поверхонь вашої оселі. А продукція від салону «Акварум» стане музою для створення особливого інтер'єру. Крім того, тут краща якість і краща ціна.
Вічна жіноча проблема, що ж одягнути, існує поряд з іншою. Немає де подіти речі. До вашої уваги фотопоради, як правильно облаштувати гардеробну у вашому помешканні.
Гардеробна кімната із жіночих забаганок перетворилась на зручний куточок помешкання. В ньому зберігається велика частина одягу і взуття, що дозволяє значно розширити житловий простір квартири. До вашої уваги фотоідеї, як облаштувати гардеробну кімнату. Спершу визначтесь із місцем розміщення гардеробної. Якщо площа дозволяє, то виділіть невелике ізольоване приміщення. В малогабаритних квартирах можна використовувати будь-який вільний куточок. Прорахуйте кількість полиць і висувних шухляд, розділіть кімнату на функціональні зони і визначтесь з потрібною кількістю полиць. Також потрібно правильно встановити освітлення, якого часто не вистачає в гардеробних кімнатах. Активно використовуйте аксесуари для зберігання речей, кронштейни для брюк, спідниць, ременів і краваток, невеликі кошики для зберігання дрібних предметів та багатоярусні підвісні полиці. Визначивши місце для кожного типу одягу, ви зможете підтримувати ідеальний порядок. А ще не шкодуйте дзеркал. Продумайте варіант дзеркальних дверцят. Так ви заощадите простір і досягнете потрібного комфорту.
На цьому у мене все. Бажаю вам комфортного тижня та креативних вирішень ваших квартирних питань. Побачимось!